Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автомобілях. Сьогодні у нас на огляді черговий автомобіль. Це є Renault Megane Limited дві тисячі дев'ятнадцятого року, який був виграний на лізинговому аукціоні в Нідерландах, вже є розмитнений, проведений професійний детейлінг та автівочка очікує свого першого власника в Україні. Дане відео роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там дивіться актуальну ціну на автомобіль, будуть посилання ще на різні наші соцмережі. Це у нас TikTok, Telegram, Instagram. Підписуйтесь, дізнайтесь про нашу роботу більше, а також будете мати змогу придбати по найвигіднішій ціні автомобілі, які знаходяться на етапі транспортування. Ну а відносно даного автомобіля маємо двигун один і п'ять дизель потужністю вісімдесят п'ять кіловат, це у нас сто п'ятнадцять кінських сил, механічну коробку передач і пробіг по пам'яті сто сімдесят тисяч, але зараз ми ще заглянемо всерединку і точно зафіксуємо. Авто без жодного підфарбування, в дуже гарному збереженому стані, без пошкоджень, без царапин, без вм'ятин. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. Зараз пробіжимося по комплектації, що ми маємо. Ось такі легкосплавні диски у нас присутні на літній гумі. Е, також у нас є можливість поставити зимову гуму. Це вже детально з покупцем будемо обговорювати. Комплектація, бачимо, у нас Limited, у нас чорні зеркала присутні, безключовий доступ є. Автомобіль в заводському тонуванні, має релінги. Бачимо, ззаду у нас є парктроніки та фаркоп. Ось такий класний рівненький стан автомобіля. Жодної ямки, ніде нічого немає. Колір шикарний графітовий. Також у нас є датчики світла та дощу. Ось вони. Так, сказав, дістронік з е, превентивною безпекою і адаптивний круїз-контроль. Ну, йдемо до салончика. Що ми маємо в салоні? Ось такі класні спортивні сидіння з підтримками боковими. Йдуть тканеві, жоден елемент ніде не перешивався, все є в оригіналі. Класно збережене, кермо теж в ідеалі. Бачимо, у нас є два ключика. Стан пройому без зауважень, стан дверної карти.
Стан керма. Ще раз. Кожна кнопка. Далі у нас пробіг сто шістдесят три тисячі сто шістдесят вісім кілометрів. Також маємо ще підігріви сидінь. Це у нас мультимедіа сенсорна, стан важеля К П П, електростоянкове. Все є файненько. Стан задніх сидінь. Ну, йду до заднього ряду. Тут усе як нове. Стан пройому, стан дверної карти. І до багажника. Так. Великий багажник у нас. Стан кришки без пошкоджень. Шторочка на місці. Працює. Маємо таке подвійне, подвійну підлогу. Так у нас піднімається. І так. Тут маємо запасні запобіжники та лампочки. Аптечка зі знаком, крюк. І десь у нас повинен ще бути ремкомплект. Там його нема. Значить, буде в цій ніші. А ні, у нас, у нас тут знаходиться вогнегасник. А ремкомплекта, напевно, немає. А ні, є, бачите, помилився. Ось що у нас є. Там у нас компресор та балончик з піною. Авто вкомплектоване повністю. Так, це закриваю. Влізло. Одною рукою трішки незручно, але так. Йдемо до заднього правого пасажирського місця. Дверну карту вам показую. Стан пройомів. Також відразу усім бажаючим перевірити автомобіль ВІН-код. Доступні будь-які перевірки вам відомі. Ще з цього ракурсу покажу, як виглядає. Така гляжена машинка, без зауважень. Що технічно, що візуально, жодних до неї зауважень не маємо. Дверна карта передня права, також пройом відразу. Ще раз зніму стан сидінь, стан панелі. Так, там вже ножками хтось забруднив, але то ми витримо.
Кожна кнопочка. Ось така машинка у нас буде в продажі. Кого зацікавить детальніше, зв'язуйтесь з нами, надамо усю потрібну вам інформацію. Будь-який з наших автомобілів доступний на усі відомі вам перевірки. Вони навіть нас вітаються. Також можемо зробити вже після перевірки доставочку по Україні. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!